Невеличка прогулянка біля озера, але якщо чесно, то я хотіла вам показати цей комплекс здалека. Значить, дивіться, озеро в Поляні. Позаді мене санаторій Сонячне Закарпаття. Ну, а це наш Forest Residence Polyana. Мені доробиться фасад, він буде просто неймовірної краси. Біля цього озера кращих апартаментів, кращих квартир просто немає. Тобто це самий топчик. Не зволікайте. Це у нас такий краєвид з вікон. А зараз я вам покажу саму квартиру, тому що вона дуже-дуже класна. Значить, дивіться, це у нас кухня-вітальня. Кухня-вітальня, вхід в квартиру, досить великий просторий санвузол. І тут, виходить, спальня. У кожній квартирі є балкон зі своїм крутим краєвидом. Ціна такої квартири 1800 доларів за квадратний метр, а площа цієї квартири 50 квадратів.